шосте вересня, місто Дніпро, двадцять четвертий рік. Це все знаходиться біля е, трирічна, це третій рік вегетації прищепі е, такого сорту, як е, пам'яті Броніслава. В минулому році перший раз побачив його врожайність, мені дуже сильно сподобалось. Робили саджанці і один саджанець собі залишив, вже й посадив, бо дуже сподобався. В цьому році ось з цією жарою вирішив його перевірити на те, як він висить. Тобто він дозрів у нас приблизно два тижні тому. От ось от видно, що ягоди почали вже заізюмлюватись, перетворюватися на родзинки. Форма дуже така от рихла, от те, що мені дуже сильно подобається. Причому, що ягоди у нього на відрив тримаються, скажімо, трошки вище середнього. Тобто так, щоб взяти, дьорнути і відірвати легко, або щоб отак от б'єш от по ягоді, то ягода в нього, ну, майже не відлітається. Треба, щоб, ну, так добряче, добряче полупити. На відміну від алвіки. Там по алвіки, наприклад, по ягодам так трошки трогаєш, і буває, і все, ягоди сипляться. А тут такого от немає. Рихла грона, трясеш, нічого не відпадає. Ну, якщо так от, без дурної сили. <clears throat> Що дуже з ньому подобається? Ягоди йдуть у нього приблизно, ось от, де найменше, то це ось приблизно йде тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять грамів. І так ягода у нього йде вісімнадцять до двадцяти грамів, при тому, що це в мене на цьому кущу привитий ще інший сорт, де він на себе все майже все перетягнув. На ньому дуже велика врожайність. Ось. Потім, потім, потім трохи пізніше про нього розповім. Це те, що мені сподобалось в минулому році. Про нього буде окреме відео. А поки що повернемося на пам'яті Броніслава. Тут на цій прищеп, ну, на його прищепі я залишив чотири гронки. Гронки, дві гронки були десь по пів кіло, одна грамів сімсот і ося десь грам вісімсот дев'ятсот. Бо ця форма мені дуже сподобалася, я хочу собі трошки її більше розсадити. І щоб була нормальна, то потовща лоза, то я залишив на ньому більше лоз ну, холостих. А тих з плодоношем залишив всього на всього чотири. Ну, щоб була нормальна товста лоза. Це ось приблизно ось лоза міліметрів сім. Бо в минулому році були, ну, дуже тонкі лози. В цьому році зроблю собі, ну, гарних класних саджанців, посаджу ще <clears throat> на заміну деяких сортів. То щось у пам'яті Броніслава. А, і до речі, взагалі ніяк не тріщав, все у нього чудово було, класно. О.
Ну, ягода хрустить. Класно. Тонка, дуже тонка шкірка, щось мені дуже сильно нагадує болгарську селекцію Веліка. От може бути дуже гарною заміною цього сорту, бо всі знають, що Веліка буває така примхлива, може не то що сильно, а дуже сильно горошити, і там можеш намаятися з горохом. Або бувають такі роки, що дуже гарно запилиться, і тоді може бути набита як качани. І треба тоді погратися з ножицями. А з цим сортом... М. Боже, яка цукристість. А з цим сортом взагалі ніяких проблем. Горошок, якщо навіть є в нього, то він отакий от. Це грамів десять ягода. Ну, тобто родзинки вже будуть. Причому, що у нього йде така от ребриста структура. Тобто може накопичувати дуже гарні цукри. Тож, сорт все-таки на позитиві. І, до речі, я замітив, що полюбляє мінімум середню обрізку лози. Тобто при довгій обрізці буде себе почувати ще якнайкраще. Тобто буде більша ягода, запасом старої деревини в нього, ну як і будь-який сорт, все в нього дуже сильно класно покращується. Тож, пам'яті Броніслава на двадцять четвертий рік, як заміна такому сорту, як Веліка, Алвіка, наприклад, може бути. Тож, все на позитиві.